Всім привіт! Перший день літа. Їдемо куди ми, дедушка?
На дачу.
<laughs> Ну так ти скажи з радістю, ти ж не так думаєш.
На дачу їдемо работать.
Ура! Ура!
Ура!
Такі щасливі. На вулиці пасмурно, дай Бог, щоб коли ми.
Люди нормально їздять на дачу віддихати, а ми їдемо вкалувати. Ха-ха-ха.
Та й що, ми можемо теж віддихати. Ми ось приїдемо на декілька днів на річечку походимо. Ну,
На річечки обычно плавають, не ходять.
ні, походимо поплавати
А, да-да-да-да-да-да-да.
на річечку. Кажу, тучі такі он дощові. Може, і добре, посадимо зараз помідорчики, кавуни в нас проросли.
Може ж раніше дощ піде, та нічого хоч робити не будемо.
А зараз поїмо, тормозок у нас хороший.
Золоті слова, золоті.
І як завалимося спать, да?
Конечно.
Ай. Так, а що тут акація? Ой, акація слабо цвіте. Так що бджілки з акації меду, мабуть, не нанесуть.
Та щас. А де вони дінуться?
Так погано цвіте.
Так буде лучше цвісти вони. Може.
Блін. А тут, як вроді ми і не приїжджали сюди. Опять зарослі. Опять я сужу завжди по ялинки. Ялинки не видно. І це ж пройшло буквально, мабуть, 2 неділі. Зато нас ось які піони зустрічають. Ой, які. Клас. Так, ну а що на вгороді в нас? Побачимо пізніше.
2 неділі назад викосили, блядь.
Да, я ж кажу, як вроді тут не ступала нога человеческа.
Я не буду і разу більше косити. Зимує.
Красиво як. Ну як оце так? Було викошено ідеально. От подивіться прошле відео. Не було й бур'янинки. Що зробили дощі? Зато ось тут ждуть два півника. Яна, подивись, який я тобі посадила. Красивий. А ось чорний.
Класно. В прошлому році вони не цвіли. А ось на вгороді бузина, а в Києві дядько. Бузина цвіте. Треба нарвати, насушити. Я люблю. Вулики теж позаростали в траві. Бідні бджілки, як вони там. А щось трудяться. Так, що у нас тут посходило на дачі? Тут ми сіяли огірки. Не видно ні одного. А ні, видно ось. Ось. Єсть. Чи це не огірки, може, це кабачки. Я вже не пам'ятаю, де що ми сіяли. Ні, кабачки ось. Кукурузи щось не видно. Зато ось картошечка, яка посходила. І саме краще на цьому городі, саме красивіше. Ось теж картопля рядочками посходила. Це фацелія. Дивіться, як фацелія зійшла. Клас. Як ми рівненько посіяли. Ми 3 часа, правда, її сіяли. Ну, зато результат ось. Клас. І он на той стороні. І кавуни посходили. Так що буде бахча. Посходили кавунчики, треба прополоть їх. <clears throat> Тут ще трошки картошки. Ой, на фацелія мене радує. А дальше. Ух, вовки виють. Вон калина починає цвісти. А он стовп, той, що ти, Славік, спрашував у мене. Стоїть.
Ну що, мої дорогенькі, так уже лучше стало. Не все скосили, наскільки хватило сил. Ще роботи на 2 дня. Помідорчики посадили. Тут покосили теж. Там попололи, там посадили. Все замечательно. Ну, а це буде на слідуючу суботу. Косіння, а я в вівторок, наверное, сюди приїду полоть. Все, нарешті ми вдома.
Да, ну ми ж дома, чи вдома, да.
Цілий день пробули на дачі. Собака, офігевша, <laughs> дума, де її хазяїва були цілий день.
А оце їдеш. Нельзя!
Марсель, нельзя собачку трогать.
А, їдеш по Менжинського, поняв? І оце поворот собі.
Ну ось не можу пройти мимо цієї красоти.
Мимо автовокзала, мимо автовокзала. Їдеш, от, ходиш кладбище саме, і по ліву сторону це Левадний проїжджаєш, магазин Левадний, і слідуючий поворот наліво, і тільки,
За один день розцвів кущ. Скажіть, гарно. Ну, вживу він, звісно, красивіший.
я сказав, Левадний наліво проїжджаєш поворот, а слідуючий наліво. Повернув, і оце тільки повернув, слева перша хата їде.